У мене в руках збірка оповідань Інґеборґ Бахман «Тридцятий рік», ось так вона виглядає. Оригінально це книжка 1978 року, і, скажу чесно, я її узяла після іншої книжки оповідань Бахман «Синхрон», яка мені страшенно сподобалася. Обидві ці збірки вийшли в українському перекладі у видавництві книги 21. І я насправді рідко читаю коротку прозу, але у цьому випадкові мені дуже подобалося занурюватися у свідомості цих таких різних персонажів, яких обирає Бахман. Водночас це проза повоєнна, проза по Другій світовій війні, і, напевно, мені дуже хотілося приміряти цю можливу реальність і її проблеми до того, що, можливо, буде у майбутньому, скажімо, в українській літературі. Це книжка про дуже різних героїв і героїнь, які потрапляють у межові ситуації. Дуже часто ці ситуації обмежені коханням, часто це любовні історії, але також вони про особисті вибори. Насправді Бахман дуже гарно вдається писати про речі неймовірно окремі на перший погляд. Це часто такі суперпобутові замальовки, але за ними дуже добре проростає таке тло епохи, і що в синхроні, що у збірці «Тридцятий рік», це дуже добре відчувається. І мені подобається те, що вона йде від окремого до загального, а не навпаки, бо, думаю, це дуже продуктивний спосіб, особливо зараз, пробувати через таку прозу розуміти себе у конкретній ситуації. Історичне тло справді різне, іноді Бахман пише про довоєнну епоху, маю на увазі до Другої світової. Іноді вона пише про повоєння переважно, і насправді цей історичний фон, на мою думку, їй не так важливий. Їй важливий почуттєвий фон, який виникає з огляду на певні історичні обставини. Напевно, багато людей, вони докладають зусиль для того, аби максимально звузити і закрити свій цей крихітний світик. І за допомогою тексту Бахман я побачила, як працює ця психологія неймовірно малого, неймовірно закритого світу, який абсолютно не зважає на зовнішні контексти. От Бахман дуже вдаються ці стани, у яких ми, можливо, би не хотіли бути самі, так? Але ми можемо зрозуміти, як вони працюють із людьми і усвідомити, що багато людей перебувають у таких станах. Ось за це я ціную її прозу.
Я думаю, що загалом екранізації – це цілковито окремі твори, і тому можна з поганої книжки зробити хороше кіно і навпаки. Я не думала про екранізації, хоча окремі оповідання нагадували мені такі сюжети фільмів, знаєш, французької нової хвилі. Вони такі несподівано починаються, несподівано закінчуються, немає вираженої розв'язки. І мені дуже добре, коли це можливо також і в літературі, бо тоді працює моя уява, і я самотужки намагаюся побачити те, що пропонує мені авторка. Проте минулоріч на Берлінале був презентований фільм про Інґеборґ Бахман, і я дуже хочу його подивитися сьогодні, бо насправді сама письменниця також дуже особлива постать для усієї європейської та, в принципі, і світової літератури ХХ століття. І вона дуже багато працює із темою, до речі, провини. І мені дуже цікаво, яким буде цей фільм. Бахман померла дуже молодою. Вона не так багато встигла написати, і я думаю, що насправді історія її життя може бути чи не більш драматичною за постановку її текстів. Я б радила цю книжку людям, які не бояться певної ноти ескапізму. Література, вона завжди пропонує тобі іншу реальність, але ця втеча, вона така доволі позірна, бо ми ніколи не можемо відмежуватися від того, що дійсно є навколо нас. Мені здається, що Бахман дуже талановито працює саме із почуттями, і сьогодні, в час російсько-української війни, ми часто блокуємо певні почуття всередині себе. Мені здається, ця авторка, і, зокрема, книжка «Тридцятий рік», вона може допомогти розблокувати певні почуття. Це може бути небезпечно, але це точно та література, яка не залишить осторонь саме на почуттєво-емоційному рівні. Тому ті, хто готові, незалежно чоловік ви чи жінка, можете спробувати цю книжку. Товариство, я вам зізнаюся чесно, дуже рідко читаю оповідання і доволі довго взагалі будувала свої стосунки з цим жанром, можу навіть сказати, що трохи його знецінювала. А як у вас із короткою формою і з оповіданнями? От якщо книжка, то одразу роман, чи все-таки ви готові також і до короткої форми, і, наприклад, із збірки таких оповідань, скажімо, обрати два і на цьому зупинитися? Як у вас із читанням короткої форми? Розкажіть, будь ласка, у коментарях до цього відео.